Доброго дня, глядачі мого каналу і гості, і підписники. Сьогодні хочу зробити декілька аплікацій, чотири зроблю аплікації з трикотажу. Це буде повна утилізація для того, щоб трошечки розбавити те одіялко, яке я шию, якимись цікавостями. І так, я взяла е, білу тканину, це трикотаж, і зроблю чотири аплікації. Перша аплікація – це носочок. І я буду робити повну утилізацію цих маленьких шматочків, які в мене залишилися, коли я розрізала в'язані кофти. Перша аплікація – це носочок. Я взяла шматочки тканини оцього, цієї кофточки, які підходять. Сама я намалювала такий носочок невеличкий. Приблизно, приблизний розмір цього носочка вісім на дев'ять сантиметрів, а у нас квадрат лоскутний – це п'ятнадцять сантиметрів. Перша наша аплікація – це носочок. Я її нарисувала. Другий малюночок у нас це рукавичка. Всі аплікації ми рисуємо на таких невеличких шматочках е, листочку. І потім переносимо на оті малесенькі шматочки тканини, в'язаної тканини, яке в нас позалишалося. Нічого ми не викидаємо, все ми зберігаємо, як настоящі хомячки. І тепер вони нам все пригодилися. Все, рукавичка готова. Булавочками я сколюю, щоб потім можна було пристрочити. Чудові аплікації. Третя аплікація. Я зроблю дзвіночок з бантиком і складу навпіл цей листочок, і я виріжу. І тоді, коли я розкладу, то абсолютно симетрично буде наша аплікація, оцей дзвіночок з бантиком. Все вийшло. І так само подивимося, куди він зайде, щоб можна було його вирізати. О, такий чудовий буде дзвіночок з бантиком.
Я не планувала оці наші трикотажні вже вироби, аплікацію нашу садити на флізелін клейовий, але якщо при нашій пристрочці вони будуть розтягуватись або буде у нас губитися сам, самі петелечки, бо це ж в'язані шматочки, то обов'язково тоді посадимо на флізелин. Подивимося, зробимо експеримент і будемо бачити. І так, знов я приколю булавочками і готовий. Четверта в нас аплікація. Ну як же ж нам без, бути без Янгола, який сповістив про народження Ісуса Христа? Виріжемо його так само, я навпіл склала е, листочок, і він буде абсолютно симетричний. Одне крилишко у нас вийшло трошки недорізане, але я знаю, що е, там треба буде зробити на тканині, щоб все вийшло правильно. Заколю булавочкою, щоб нікуди не втік малюночок, сам шаблончик. Вирізаємо нашого янгола. Можна буде, ми подивимося, як у нас вийде. Якщо у нас отакі шаблончики, вони у нас будуть удачненькі, то ми зможемо робити не, не по одному такому, не по одній такій аплікації, а декілька з різних тканини, воно тоді буде дивитись дуже чудово. Все, пожалуйста, будь ласка, янгол вже на своєму місці. Так само булавочками його заколимо і пристрочимо. Чотири в нас є аплікації. Носочок, рукавичка, янгол і дзвіночок. Ми е, поприкалилися булавочками. Наші нашивочки вже готові до пристрочки. Приступимо до пристрочки. На моїй машині я включила зигзаг, і зигзаг зробила ширину стіжка десь приблизно чотири-п'ять міліметрів, а щільність зробила густою, щоб нічого не, не згубилось, тому що, ще раз говорю, що це у нас трикотажні в'язані аплікації, щоб ніде нічого не згубилось. Якщо ми хочемо, щоб ці аплікації були такі об'ємні, ми можемо всередину вкладати по шматочку синтепона, і вони будуть такі, як три де. Все, носочок пристрочений у нас. Ми строчимо тепер рукавичку, булавочки витягуємо по мірі того, щоб вони нам не заважали наші, наші строчечки. І всі аплікації, всі ми пристрочимо.
Я зробила ці аплікації на білому фоні, але якщо для мого одіяла потрібно буде, щоб фон, ну, мені подивиться, подивлюся, можливо, там ще червоний можна буде поставити, то я знайду червоний колір, червоний так само трикотаж, зроблю знов такі різні новорічні, зимові такі аплікації. Можливо, я повторю е, ось ті самі: дзвіночок, рукавичка, носочок, янгол. А можливо, я зроблю ще сніговичка можна зробити. На червоному він буде білим, ну, смотриться дуже, дуже здорово. Хотіла зробити е, оленя, але через те, що там дуже багато мілких деталей, то дуже незручно буде його пристрочувати, воно буде тягнутися, там у оленя можуть бути там, де рожки, воно буде тягнутися. Я не знаю, як зробити такі, я вже думала, можливо, ниточкою зробити. Можливо, хтось з вас вже робив такі аплікації, то напишіть мені в коментарях, і я спробую зробити. Завжди можна вчитись чомусь новому. Янгола я вже пристрочую. Це вже четвертий шматочок. Всіх шматочків у мене є шість. І ще залишилося парочку. І подивимося потім, як воно буде виглядати в пледі. Акуратненько все треба застрочувати, бо детальки маленькі, і щоб нічого-нічого не, не потягнулося, і щоб наша фігурка янгола, вона не була розтягнутою. Ну, звичайно, якщо ви хочете, можна садити на флізелин, тоді взагалі нічого не буде тягнутися. Всі детальки будуть рівненькими.
Останній у нас вже шматочок я пришиваю дзвіночок з бантиком, і це вже буде остання деталька. Подобається моя робота мені, все вийшло дуже акуратненько, всі шматочки рівненькі, і всі отакі ці аплікації получились дуже рівненькі, такі, знаєте, атмосферні, чудові. Я бажаю вам успіху.